Full Blast Plus seven, Round-up seven. Work with the teacher. Ну що ж, зробимо повторення нашої теми е, сьомої. І так, pages one hundred fourteen, one hundred fifteen. Vocabulary match. Поєднаймо. Поєднаймо слова, аби утворити сталі фрази. One. Human being. Людина. Two. Fire brigade. І three. Emergency uh, services. Сервіси невідкладної допомоги. Four. Elastic bandage. Еластичний бинт. Uh, antiseptic cream. Так, антисептичний крем. B. Circle the correct words. Обведіть правильні слова. When I travel abroad, I always try the local food, yes, uh, of the country. Так, коли я подорожую за кордон, то я пробую місцеву їжу країни. Dave didn't sleep well because he had a nightmare. Дейв не спав добре, тому що йому снився жахи ночі, так? If we hurry, we won't be late. <clears throat> Якщо ми поквапимося, то ми не запізнимося. Four. The nurse tied the bandage to his arm. <clears throat> Медсестра прив'язала, зав'язала, так, а, зробила перев'язку його руки. Fortunately, I was only slightly uh, injured after the accident, the car accident. I had only a few scratches. На щастя, я був лише ну, легенько поранений після аварії. У мене було лише декілька подряпин. Six. My mom is a, a nurse and works at a big hospital in the city center. Моя матуся медсестра і працює у великому, у великій лікарні в центрі міста. Our flight has a two-hour delay because of the bad weather. Наш політ, наш рейс, так, має двогодинну затримку через погану погоду. Ну, через погані погодні умови. Поставте відео на паузу, будь ласка, кому потрібно це. А ми йдемо далі. C. Cross out the odd word. Треба викреслити зайве слово. <clears throat> І так, і потім додайте ще одне. Окей, so plaster, medicine, bandage, uh, sunburn. Отже, plaster, medicine, bandage – це все, що стосується, так би мовити, першої допомоги. Так, first aid, можливо, якоїсь. Ну, або лікування. Отже, sunburn – це зайве слово.
Okay, so we should uh, add something. Ну, давайте сюди ж antiseptic cream, то і напишемо. Antiseptic cream. Okay, so antiseptic cream. The second one, sprain, scratch, blood and cut. Ну, blood – це кров, так, а безпосередньо uh, sprain, scratch і cut – те, що може трапитися з тілом, так? Sprain – це розтягнення, scratch – подряпина, cut – поріз. А, ну, сюди ще можна, <laughs> звичайно, і break, як перелом, так, або burn, наприклад. Не дай Боже. Stomachache, dream, headache, cough and toothache. Ну, dream, сон, зайве. То сюди можна додати uh, sore throat. Sore throat, коли болить горло. Окей, well done. Отже, vocabulary блок ми з вами завершили повторення. Now let's turn to our grammar. В граматиці у нас модальні дієслова і пасив розглядались. Ну, давайте з вами розглянемо. І так, circle the correct words. Mister Rogers wait because the doctor is really uh, is ready to see him now. Needn't. Отже, містеру Роджерсу не потрібно чекати, тому що лікар готовий побачитися з ним. We uh, go to the beach today. The weather is really bad. Отже, we can't go to the beach today, тому що погода погана. Uh, we must or don't need to be quiet in the library. Don't make any noise, please. We must. Ми повинні вести себе, поводити тихо в бібліотеці, так? І не спричиняти галасу. Four. You, you don't have to get a taxi to the airport. I can give you a lift. У тебе немає необхідності, так, брати таксі в аеропорт, я тебе під, підвезу. Five. Rebecca had to go to the hospital last night because she had an accident. Ребека повинна була поїхати до лікарні минулого вечора, тому що у неї була аварія. You mustn't eat or drink on the bus. Ти не повинен їсти або пити в автобусі. E. Let's complete with the present simple passive voice or the past simple passive voice of the verbs in brackets. Отже, нам треба обрати або теперішній час пасив, так, або минулий час пасив. So, millions of photos. Якщо millions of photos – це множина, дієслово to be у present simple вжива, вживається у формі are. Millions of photos are posted. Posted, yes, on social media every day.
Так, мільйони фотографій постяться в соціальних медіа щодня. A lot of plastic, і м, бачимо фразу в кінці речення last year, минулого року. Отже, was recycled last, by the students last year. Багато пластику було перероблено з учнями минулого року. A writing a competition, це однина, отже, is organized by our school every year. Змагання, так, з, ну, письмові змагання, можливо, це мається на увазі конкурс з письма, так, організованою, організується нашою школою щороку. The beach was cleaned by volunteers two months ago. Пляж було прибрано волонтерами два місяці тому. Поставте відео на паузу. Наступна граматика у нас була present progressive passive voice and past progressive passive voice. Yes? Okay. A lot of research is being done by experts on the forest at the moment. Багато досліджень проводяться експертами з приводу лісу, так, на даний момент. While dinner was being cooked, в той час, як вечеря була приготовлена, was being cooked, Mom was talking on the phone. В той час, як готувалася вечеря, матуся розмовляла по телефону. When I got home from school, my bedroom uh, was being painted. Was being painted by my dad. Коли я прийшов додому, моя кімната, моя спальня фарбувалася татком. Look, there is a fire on the second floor and the building uh, is being evacuated. Is being, тобто це у нас present uh, progressive passive voice, evacuated by the fire brigade. А, подивіться, вогонь на другому поверсі і будівля евакуюється пожежною бригадою. Можливо, second floor – це третій поверх, тому що якщо брати британську систему, то у них перший – це ground floor, потім у нас е, другий поверх наш у них first floor, і третій поверх наш у них second floor.
Так, з пасивами завершили. Тепер артиклі. I love watching uh, films. Я люблю, в принципі, дивитися фільми, but I hate going to the cinema. Але я ненавиджу ходити до кінотеатру. Uh, the school is, конкретна школа знаходиться так, is on Baker Street, на вулиці Бейкер. Так, I always get up at seven o'clock in the morning to go to school. Я завжди прокидаюся о сьомій годині вранці, аби піти до школи. Greg used to live in the Netherlands. Так, уже Нідерланди, країна вживається з артиклем the, but now he lives in Spain. Але зараз він живе в Іспанії. Вже раніше Грег жив в Нідерландах, а зараз живе в Іспанії. Ну, достатньо легкі завдання і на артикль the. Communication. Останнє завдання. Поєднаємо фрази. Can you come here, please? Чи можете ви прийти сюди, будь ласка? Так, so just a second, please. Хвилиночку. Two. I think I've got the flu. Гадаю, що в мене грип. So, stay at home and drink lots of water. Залишайтеся вдома і пийте багато води. Three. Is that Mark over there? Там Марк знаходиться. I suppose so. Гадаю, так. I haven't seen him for ages. Не бачила вже давно його. Four. I can't find the light switch. Не можу знайти вмикач світла, так? Stay up. I'll shine the torch there. А, залишайся там. Я зараз підсвічу е, цим ліхтариком, так, torch. І останнє, what happened, що трапилось? I banged my head. Я забився головою. Ну, communication також достатньо у нас простенька. So, communication part is quite simple as well. So, now you can. Отже, що ти зараз вже можеш робити? Now you can talk about health problems, talk about an accident, injuries and first aid. Now you're able to call the emergency services and use the passive voice. Describe feelings and you're ready to ask for and give advice. Ну, підбили підсумок всього нашого модуля. That's all for now. Наразі це все. Наш round-up is over. Завдання на сторінках сто чотирнадцять сто п'ятнадцять завершені. Ми з вами говоримо goodbye Module seven and welcome Unit Module eight Sports. Останній модуль у цьому навчальному році, у сьомому класі, у нас буде про спорт. Ось так от. Так що чекаю вас у наступному занятті. На першому уроці з цим модулем, у восьмому A уроці Sports and Leisure. Goodbye, good luck, до зустрічі! Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!